Дім – це наша фортеця, правда? Місце, де ми маємо почуватися в цілковитій безпеці. Але що, як це не так? Що, як для когось найнебезпечніше місце у світі – це власна оселя? От саме про цю, знаєте, дуже непросту і болючу реальність ми сьогодні і поговоримо.
Давайте одразу до цифр. Ось подивіться. Мільйон.
1 мільйон людей. Саме стільки щороку в Україні страждають від домашнього насильства. Уявіть собі, у своїх же родинах. І це, треба розуміти, лише офіційна статистика, лише ті випадки, про які стало відомо.
А тепер найстрашніше. Офіційні дані – це, як то кажуть, лише верхівка айсберга, бо виявляється тільки 10%, лише кожен десятий наважується звернутися по допомогу. А решта, 90%, просто мовчать. Вони залишаються сам на сам із проблемою за такою, знаєте, стіною тиші.
Гаразд. Коли ми чуємо фразу «домашнє насильство», що перше спадає на думку? Зазвичай це щось про синці, про побої, так? Але насправді це дуже-дуже спрощене уявлення. Проблема набагато глибша.
І тут виникає ключове питання: а що взагалі таке насильство? Де проходить ота межа між, скажімо, гучною сімейною сваркою і вже системним знущанням?
І ось тут криється суть. Домашнє насильство – це не випадковий емоційний зрив. Ні. Це система. Це цілеспрямовані, повторювані дії. А в основі всього лежать три речі: відсутність поваги, прагнення влади і тотального контролю над іншою людиною.
І треба раз і назавжди розвінчати один дуже шкідливий міф. Знаєте, оцей «та це їхня сімейна справа, не будемо лізти». Ні, це абсолютно не так. Це не якась особливість спілкування і не італійські пристрасті.
Називаємо речі своїми іменами. Це протиправні дії. Крапка. Це порушення закону, порушення базових прав людини. І таким діям виправдання просто не існує. Добре, щоб з цим боротися, треба спочатку навчитися це розпізнавати. І тут нам допомагає закон. В українському законодавстві чітко виділяють чотири види такого насильства.
Так от, що це за види? Ну, перше, звісно, фізичне. Тут все зрозуміло. Це побої, штовхани. Але далі – психологічне – це коли постійно принижують, ображають, погрожують, знецінюють. Потім економічне – це коли, наприклад, повністю контролюють фінанси, забороняють працювати, забирають гроші. І, звісно, сексуальне – це будь-які дії сексуального характеру без згоди. Всі чотири – це форми насильства.
І ось ми повертаємося до тієї страшної цифри. Якщо все так погано і так чітко визначено законом, то чому ж 90% людей мовчать? Чому існує цей бар'єр тиші? І це, мабуть, найскладніше питання у всій цій історії.
Справді, тут ціла павутина питань. Ну от чому постраждалі не йдуть? Бо часто їм просто страшно, або вони фінансово залежні, або настільки психологічно зломлені, що не бачать виходу. А чому кривдники так роблять? Знову ж таки влада, контроль, а може вони самі виросли в такій моделі поведінки? І третє, не менш важливе питання – чому свідки, сусіди, друзі, чому вони не втручаються? Бо теж бояться, не знають, як правильно діяти, або ж досі думають, що це не їхня справа. І знаєте, простих відповідей тут, на жаль, немає.
Але вихід є. І що цікаво, він починається не з якихось там глобальних речей, не з нових законів чи протестів. Він починається з чогось набагато простішого, але, як на мене, значно потужнішого.
І ось ця думка – це віра в те, що саме обізнаність – це і є той самий перший крок до вирішення проблеми. Бо коли ми знаємо і розуміємо, що відбувається, ми можемо почати діяти. Бо саме розуміння, знання дає нам, так би мовити, суперсилу. Силу помічати насильство там, де раніше ми б його не побачили, силу розрізняти його види і, що найважливіше, силу і сміливість допомогти тим, хто сам вибратися з цієї пастки не може.
І все це підводить нас до одного, але головного питання. Як це все зупинити? Як зробити так, щоб дім знову став безпечним для кожного? Питання складне, але тепер ми принаймні знаємо, з чого починається відповідь. З нашої з вами обізнаності і з нашої небайдужості.